Клас! Ух ти! Я, <clears throat> мабуть, останніх чотири дні їв досить мало, не знаю, що їсти взагалі не хотілося. А от зараз я відчуваю такий здоровий голод. Я взяв з собою останній сублімат, два залишив. Не знаю, треба було, мабуть, ще один взяти, але я залишив. Ось такий. О, тобто це картопляне пюре з горошком. Ось так от виглядає. Також більше. Ось так от. Зараз я його потрібно з'їсти перед кордоном. І щоб через годинки три воно подіяло, щоб в мене був би прилив сил. Хоча я і так себе добре відчуваю, насправді, на диво. Але це обов'язково. Тому так, слідуюче відео вже як буду перебігати. Я вже підходжу до села Зелене. Пішов по дорозі. Ось Черемош. Ось я. Все, без рюкзака з бананкою тільки. Тому поки так. Мокрий піздець.